Всім привіт! Слава Україні! З вами Мар'яна. У мене з'явилась нагода записати відео. Здаю звіт по HAED. Хто мене дивиться вперше, це картина від HAED Драконгончик. Ем, я вже не пам'ятаю насправді, скільки було тут вишито хрестиків, але більше ніж півтори тисячі. Як ви бачите, мені я вже переп'ялювалась, але для вас, щоб показати в повному розмірі, я вирішила її розп'ялити. Ну, все одно мені треба було підрівняти її, бо я трошки криво зап'ялила. Ну, ось так виглядає зараз, відкривається колесо, його видно. І йде продовження десь от на цьому рівні я, ми вже побачимо лапу дракона, але я думаю, що це буде не скоро. Ну, ось якось так іде в мене просування. На жаль, вишивала я ці дні дуже мало, весь час за кермом, весь час якісь питання треба було вирішувати. І сьогодні просто я вирішила ще трошки відпочити. Ну, я вишила десь хрестиків, може сто, може сто п'ятдесят. Вчора ні, вчора мотала ниточки, і в мене ще чотири дні городу. Садила саджанці, чесник, цибулю, дуже втомлювалась, тому що вже кажуть, що нібито з п'ятнадцятого листопада будуть морози. Як вони написали в новинах, значні сніги, значні морози. Бог його знає, хай Бог нас береже від відключень. Щоб тільки рашисти по нас не стріляли. Ну, поїхали далі. Так, хто не знає, я цю картину вишиваю на вісімнадцятій аїді. Я не пам'ятаю навіть, скільки тут кольорів в цій картині, але десь близько шістдесяти п'яти, може я помиляюся. Ось так, вишиваю я в, два, в дві нитки, як ви бачите, для мене це, правда, новий термін, хрестики трохи штовхаються. Але мені все одно подобається, що вона така плотна. Ем, ну от, да, що вона така важка і досить така, ем, ну, берете в руки, розумієте, що то річ. Так, що стосується другої картини, це мої ромашки. Просування знову тільки п'ятсот хрестиків. Сьогодні ніч з п'ятниці на суботу, це з третього на четверте листопада. Наша Катруся з нашої спільноти має сьогодні дати нам нову циферку, нову бочечку, кубик, хто як називає. Ну, я сподіваюся, що в мене буде співпадіння по ньому, але вже фон вирисовується і мені дуже подобається. Поїхали далі. Я обіцяла в минулому відео показати е, які я купила. Господи, вибачайте, але ніч і вже думки сплутаються. Я купила карту, живу карту кольорів ді ем сі у Лолітки, я обіцяла її показати. Ось так вона виглядає. Тобто вона йде по кольорам, вона йде не по номерам. Ем, дуже все обережно, дуже все кайфово зроблено. Дякую вам. Ем, в мене єдине, що пе-, пе-, перший раз мені здалося, що нема співпадінь, е, по кольорам. Я дуже злякалася, і мені здалося, що це не оригінальні нитки ді ем сі. Е, я не буду зразу скину, я не буду замовчувати, скільки що коштує. У Лолітки це коштує чотириста гривень, в рукодільному Судунчукові оригінал коштує вісімсот. До речі, тут є, е, нові кольори. Е, так, е, тобто в два рази дешевше, але я зрозуміла, що вони роблять самі цю палітру живу. Ем, її єдиний момент такий є, якщо у вас ниточки лежать, е, більше, ніж два-три роки, вони запилюються. І колір може десь на четверть тону відрізнятися, е, але після прання колір стає один в один з палітрою. А я про це не знала, дякую тьоті Тані своїй, е, яка мені підсказала. І дійсно, бо я провела експеримент, на мене якраз були б, е, запсовані нитки ді ем сі дев'ятсот тридцять два. Я наступного разу їх покажу вам. Я не, не, не догадалась просто взяти. От. І я їх перепрала. Вони в мене висохли. Коли я до палет... А до цього я до палетки прикладувала, кольори були різні. А після прання кольори співпали. Так. І ось такий е, карта орієнтовності. На якій сторінці то шукати, який номер, на якій сторінці шукати. Ну, дуже зручно. Дякую вам величезне. От, хоча я сподівалася, що буде не по кольорам, а по номерам все ж таки. Ну, буду себе перевчати. Так, і я підготувала для вас мамині картини. Я, я хотіла кожен випуск випускати по декілька картин, показувати мами моєї. Але цей раз я вирішила просто зазняти все одним гамузом. Тому поїхали. Я забираю HAED. Е, коли почнуться великі картини, я буду знімати телефон зі штативу. Ось на таких маленьких картинах мама відпочивала. Я, я зразу попереджу, що я не всі знаю схеми, я не всі знаю картини.
Я маю на увазі авторів картин. Я тільки знаю деякі, які я по свіжій пам'яті пам'ятаю, звідки вона брала схеми. Я буду обов'язково проговорювати. Якщо якісь питання будуть по схемі, буде якась зацікавленість, я спробую подивитися в, в маминих запасах схеми і відповісти на ваше питання. Але переважно тут українські автори, такі як, ну, не Настуня — це журнал, тобто багато що вишито з Настуні, а дещо вишито торгової марки «Фантазія». Вони чудово розробляють схеми, мамі дуже сподобалося. Ну, я, я покажу ці схеми, ви будете бачити. Отака зима, в неї не, не легесенька. Мама дійсно відпо-, від, відпочивала на таких картинах, але маленькі картини вона шила ну, на початку. Ось такі пара Лукаса. От. Мама дуже любила по, по схемам, я кожну окремо покажу. Мама любила по схему Лукаса вишивати. Вона, схеми дійсно дуже легкі, дуже комфортні і дуже практичні. Я, я зразу просто їх відкладаю, щоб зразу ось такий червоний. А, в неї ще було я, я, яйця були пасхальні, де такі самі квіти в яйцях, але е, <laughs> дуже просили на подарунок, і мама подарувала. Так, ось такі коти. Вони бомбічні. Там є ціла серія тих котів. В мами тільки їх два. Я ще не придумала, куди їх повісити. Ну, тобто оформлення то зрозуміло, бо якщо мені... Я не можу оформлювати просто так. Мені треба спочатку зорієнтуватися, де ця картина буде висіти. Тобто побачити її в даному місці, тоді я буду бачити, в якому багеті її оформлювати. Хоча в мене з оформленням проблем нема, можу оформляти в нейтралі, тому що один час пропрацювала е, в багетній майстерні, тобто у мене з цим проблем нема. Ось такі ще коти є, півни є. Я, чесно, я не пам'ятаю, хто, хто, хто власник цих схем. Поїхали далі. Е, ці картини, ось ті побільші, це схоже на Настуню. Щось подібне я бачила в журналі Настуня. Зараз, о, щоб вам було трошки видніше більше.
Ось така осінь. Десь у мене попадалися ці схеми на, на очі, коли я перебирала їх. Але важко вже сказати, де, тому що це було декілька місяців тому назад. І, ну, пам'яті вже не вистачає, щоб запам'ятати. Ось таке чудове місто. Я не знаю, хто автор схеми. Це точно не з журналу Настуня. Я знаю, що мама дуже любила ходити, як ми всі вишивальниці, і просто рукодільниці на Handmade Expo, і там вона виносила, ну, дуже багато схем. А ще багато вона ділилася зі своїми подружками. Ось така схема. Виворіт показувати не буду, в мами завжди виворіт був непоганий. Я б сказала, дуже чудовий. Дуже охайний, вона за цим слідкувала. Ось така альтаночка чи бесідочка. Ще мама любила вишивати картину по художнику Муха. От у неї, у художника Муха був, хто знає, хто не знає, був такий фетиш. Він писав картини з натур вагітні жінки, з вагітних жінок. Цим він славився. І він десь знаходив в, жінк, в жінках, в вагітних жінках, якусь оцю ізюмінку, так, коли ми ходимо вагітні. Я два рази була вагітна, і тому я, я розумію, про, про що, ну, мені зараз важко це пояснити. І от мама в його картинах, ну, тобто в розроблених схемах, вона бачила якусь теж ізюмінку. І вона дуже любила вишивати. Один час у мами висіло в кімнаті чотири картини е- із шести. Але, на жаль, я ті чотири картини чи ні. Три із шести нібито. Ось така шимуха. Так, оце точно журнал Настуня має бути, але я можу помилятися. Але недавно переглядала журнали і я бачила ці схеми. А, а, а чи то подібні, а чи ні, ну, ну нібито ці. Тобто отака осінь. Вона вишита хрестом і напівхрестом. Ось таке літо. І ось така весна. Ще є в них зима. Тут видно вже травичка зелена, зеленіє, тому, ну, розуміємо, що це весна. Так, я впихнула сюди свій Лукас. Е, хто не знає, можете за мене порадуватися. Це була сама найперша картина, взагалі, яку я взяла вишивати. От сама найперша.
Дуже люблю цю серію. І це завдяки мамі, тому що вона вишила до, до мене ще дві. Всі картини, вони вже давно лежать, їх треба перепрати, відпарити і віддати на оформлення. Коли почнуться величезні картини, то я вже буду телефон зі штативу знімати. Картин тут, ну, трошки немало. Оце одні з перших, нібито це ланарт, ну, нібито. Але це одна із перших картин. Ну, тобто до дуже давно. Мама почала вишивати приблизно десь років двадцять тому назад, може двадцять два. Так, і ось муха. І ось муха. Ой, я не знаю, як мама терпіла. Вона так любила цю муху. Це муха в ірисах. Зараз я вже знімаю тоді телефон зі штативу. Перепрошую, може бути щелчок неприємний. О. Так, забираю штатив. І, вибачте, роблю ось так. Тобто дві мухи. Мух, у мухи теж є сезони. Є весна, зима, літо, є е, по знакам зодіака і є дванадцять місяців. То ось такі дві мухи. Але я не пам'ятаю, як мама їх оформляла, бо якщо оформляти, то в одному стилі. Винний погріб. Е, це фантазія. Мам, мамі дуже подобалось три де-картини вишивати. Ну, вона так називала три де, вона не знала, що це багатокольоровка. Ось такий Георгій Побідоносець був, це вже третій по рахунку був вишитий. Один ми а, випадково спродали, другий подарували, а третій мама вишила для мене. Ось. Ось таке чудова природа. А, такі картини треба дивитися дійсно здалеку. Я, на жаль, не можу показати прям здалеку-здалеку. Видно, що є лавочка, що там іде дорога, що це озеро, яке цвіте в ліліях. Ось цей чудовий кіт, напевно, розлетівся по всьому простору інтернету. А оце теж фантазія. Далі вже пішла фантазія. Може, не вся, правда. Це теж фантазія. У них дуже класні картини.
І це звідти ж. Якщо чесно, я не пам'ятаю, хто це, але нібито теж фантазія. Але я не впевнена. Тут я, на жаль, не впевнена. Ну, це всі ви знаєте, що це Лукас. В них дійсно дуже пропрацьовані схеми, і вони легкі для вишивки. Якщо я змогла осилити ті, ті, ті вишні, то ось таке кафе, але це я не пам'ятаю, звідки ця схема. Можливо, теж фантазія. Можливо. Я пам'ятаю, що нібито ще щось подібне було з цієї серії, що їх мало бути дві. Але, можливо, я помиляюся. Любила мама вишивати на чотирнадцятій аїді. Це точно фантазія. Багатокольоровка. Це зразу скажу, це Настуня. Можливо, якщо в мене буде натхнення, я вишию ще пару до неї. Є до неї пара. Ну, да, схоже на Настуню. Так, Настуня. Але в мене є момент такий, що я не дуже люблю возитися з такими тонами кольорів, по, по крайній мірі зараз, тому що осінь, мряка, сляка, і хочеться для очей щось вишивати яскраве. Можливо, на літо собі візьму цей процес. А, ось така картина, але я теж не пам'ятаю, хто це. Можливо, теж Лу, е, Настуня. Е, а, а може польський журнал, тому що, наприклад, оцей Омар це із польського журналу, чи німецького навіть. В неї є збори німецьких, польських, навіть литовських чи литвійських журналів, я не пам'ятаю. Ну, цей Омар мені прям дуже-дуже подобається. Ось такі є ягідки, полунички. Це, я знаю, просто є в мами бумажна схема. Ось така красота. Це фантазія, багатокольоровка. Вона не схожа на багатокольоровку, але якщо я придивляєшся, то розумієш, що так, тут дійсно багато кольорів. Жоржини, чудові жоржини. Я не пам'ятаю, нібито це окрема бумажна схема. Тоді, коли мама це все вишивала, тільки-тільки зароджувалась сага, тільки-тільки зароджувався Cross Stitch Paradise. Все було тільки-тільки. І мама б не освоїла б ці програми, тому що їй <laughs> важко було навіть подружитися з телефоном.
Вона з пультом для, від телека дуже довго намагалась подружитися. Це ніби теж фантазія, але не буду, не буду обманювати, не пам'ятаю. Я знаю, що десь лежить ось така схема. Можливо, це з якогось журналу. До речі, тематично з минулим вас, з Хеллоуін, який був. Я, я, я сподіваюся, що він дійсно для когось був щасливий, не дивлячись на наш час. Ця картина абсолютно готова до... Е, якось саме вона, якось вона, ну, тут тільки від, відпарити, бо я, це вже моя провина. І вона готова до оформлення. Але у мене на оформлення, я загадала на цей рік оформлення двох картин. Це Настуня, журнал мами, весь збор. Я не пам'ятаю вже там сімдесят два чи сімдесят чотири номери. Я почала, до речі, розробляти картини. Не розробляти, а робити перенабори. Ось такий натюрморт. Ем, щось мені стукнуло в голову, я почала робити перенабор, перенабор схем від журналу Настуня. Так що, якщо хтось дивиться з видавництва цього журналу, будь ласка, напишіть мені, зв'яжіться зі мною. Я залюбки б з вами поспілкувалась би на, з приводу дозволу на, на поширення перенаборів серед наших вишивальниць. Я б хотіла б отримати дозвіл від вас. Дякую вам. Так, це теж фантазія. До речі, дуже шкода, дуже шкода, що фантазія не робить перенабору в електронному виді, вигляді. Останнім часом я, я дуже слідкую за фантазією, ось такий наш старий Львів. Дуже слідкую за фантазією в Фейсбуці, ем, і на сайт заходжу до них. І я декілька разів писала, чи є в них схеми в електронному виді, Сага або ікс ес ді, мені не було зворотньої відповіді. Ну, я не писала, правда, моя помилка, що я не писала власне, я писала в коментах під тими, під тими картинами, схемами, які мені дуже подобаються. Ось така картина, вона дуже здається, теж фантазія, вона дуже здається така мрачна, тускла, некрасива. Але, дівчата, я бачила її в оформленні. То просто розрив мозку. Вона така кайфова, вона така класна, вона така багата, але їй, не дай Боже, золота, не дай Боже, вензелей. Вона має оформлення класичне, має бути е, класична глибока рама коричневих тонів. Е, в білому вона, ну от не повірите, в білому вона тіряється. Ці квіти стають ще ярчі, вона така бліда-прибліда. От. Так що, ну, ну дуже кайфово.
Ось така красота. Я навіть не, не, не знаю, що то за квітка, але коли я зараз дивлюсь на неї в житті, будемо так казати, і коли я дивлюсь на неї з ем, телефону, тобто через телефон, це абсолютно різні дві картини. Тобто такі картини, ви знаєте, треба дивитися дуже здалеку. І піони. Піони, піони, я навіть таку бісерну вишивала. Але вишивала я на подарунок. У мене є ще одна бісерна, тому, можливо, вишию ще бісерну їй до пари, щоб просто подивитися, як воно буде виглядати. Ось так і прийшло до завершення моє як, вихваля... вихвалянство, <laughs> нове слово. Ось так показала я мамині картини. Ой, дуже важко, дівчата, на душі насправді дуже сумую за мамою, мені її дуже не вистачає. Я сподіваюся, що матуся зі мною допомагає мені, що це з її, ну, поштовху я стала вишивати, і з її поштовху я надихнулась дівчатками, своїми лисичками, щоб знімати для вас відео. Вибачте, що сьогодні не дуже воно активне, я сьогодні не дуже активна, я дійсно трошечки втомлена, але так хотілося вже відзняти, щоб вам похвастатися, повихвалятися. Тим паче просили, щоб показати мамині картини, але я, бачите, вже вирішила показати всі. Але ж не всі, ще є на стінах. <laughs> Це згодом, наступного разу. Дівчата, всім гарного дня, гарного вечора, гарної ночі, без прильотів, мирного неба. Слава Україні! І Україна точно переможе. Бо ми є сила, ми єдині. Па-па, до наступного відео. Я сподіваюся, що воно буде скоро.